Без допомоги наших партнерів нам не викарабкатись. І незважаючи на те, що багато хто в Україні захопився хвилею антиамериканізму, волає, да можемо послати ту Америку, да можемо. Не можемо. Не можемо, це відверто. Це дуже хибна думка, яка підтримується владою і розганяється в соціальних мережах. І замість того, щоб розуміти це, люди захоплюються простими рішеннями. Але багато що залежить від Трампа. Трампа, який, м'яко кажучи, не дуже любить Зеленського. А, стало відомо, що ще й республіканці з демократами одночасно не дуже люблять а, Єрмака, але нам їх любов і не потрібна. Нам потрібна їх допомога. При яких умовах Трамп може повернутися до України не п'ятою точкою, при яких умовах ми можемо сподіватися, що Трамп буде залучений? І головне, що взагалі, як ти вважаєш, у Трампа є своя візія на те, як вирішувати цю проблему? Бо ця проблема залишається і його проблема, щоб він не казав. Напередодні, незабаром будуть вибори, почнуться виборчі процеси в Сенат Сполучених Штатів. тридцять відсотків буде переобрано. А це може змінити кардинальну ситуацію в Сполучених Штатах. Про це казав навіть спікер Палати представників Джонсон, який сказав, що якщо демократи виграють ці вибори, то термін Трампа може закінчитися двома роками. Буде імпічмент. І всі це розуміють. То як повернути Трампу, прихильність Трампа до України, як, при яких умовах він може включитися активно, і головне, може заключити ще одну умову про корисні копалини. Ну, якщо нема копалин, то, наприклад, про корисних ідіотів, які є в Верховній Раді.
Дивись, ну перш за все, Трамп буде президентом весь свій термін, бо для того, щоб провести імпічмент, недостатньо більшості голосів, а необхідно дві третини. Тому е, давайте жити в реальному світі. Позиція друга. Трамп є людиною специфічною, але працювати з ним можна. І це доводять приклади інших країн. На зустрічне запитання, чи потрібно, відповідь: без Трампа ми цю війну зупинити не зможемо. Достатньо згадати, що Путін весь цей рік активно наступає і захоплює території найбільше по кількості, з, ну, якщо не рахувати початок війни. На жаль, динаміка,
О, секунду, я навіть покажу це. В мене є таке, в секунду якраз, в мене є з одного зі скрінів, будь ласка. От
динаміка, ну, бачите, почав цього слова тут написано навіть, динаміка окупації показує, що зараз у нього найвищі темпи віджиму території. Да, страшною для нього кривавою, вірніше, страшною для росіян ціною. Для нього байдуже, скільки м'яса ляже на українських полях. Але він, тим не менше, просувається вперед.
І зупинити цю війну тільки нашими силами, при допомозі тільки європейських союзників, ступінь рішучості котрих ми також розуміємо вже на практиці, неможливо. Відтак, для того, щоб припинити війну, нам потрібна допомога Сполучених Штатів Америки, а сьогодні це означає, що це має бути допомога президента Трампа. Тепер давай задамо собі, да, і можна його не любити, і він, і особливо його оточення, дає для цього безліч підстав, можна, звичайно, тішити себе оцією політикою вуду, знаєш, коли кожен ранок починається з того, що в Фейсбуці от в ляльку Трампа втикаєш голку і отримуєш від того кайф, і от нарешті, значить, ти спустив пар і все буде добре. Ні, добре не буде. Від того, що ми будемо вправлятися в негативі щодо Трампа, ще раз кажу, навіть інколи і мені це хочеться. Нічого доброго для нас це не дасть. Подивись, що творять на плюсах, де відбуваються просто годинні накачки ненависті до і попереднього, і до нинішнього президента С Ш А, бо він нашій бубочці не, не, не зупинив війну і не приніс на блюдці перемогу.
Вибач, але п'ятихвилинки ненависті?
Так там години, там години ненависті.
Це стара технологія. Ні, ні, я кажу, ти розумієш, п'ятихвилинки ненависті – це стара технологія, яка виписана ще Орвелом в тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири.
О, якщо ти це затронув, то я тобі скажу наступний е, блок. Пана Трампа є за що критикувати, і це можуть робити жителі будь-якої країни на землі, крім України. Бо насправді не нам після дві тисячі дев'ятнадцятого року, принаймні тій більшості величезній, яка обрала президента Зеленського, критикувати Трампа. Це ж насправді е, те саме, тільки в масштабі е, десять до одного. Це ж все те саме. От я недавно читав книжку і побачив чотири правила Геббельса. Про що говорять е, ці правила? Просто буде дуже показова історія. Перше. Ніколи не звертайся до раціо. Завжди звертайся до емоцій. Ми хіба не це бачимо і в Америці, і в Україні? Ніколи не звертайся до інтелектуалів. Е, намагайся донести свої емоції до мас. Ну, по-нашому, до простих людей. Да? Хіба не це ми бачили і в Україні, а тепер і в Сполучених Штатах? Постарайся закрити всі незалежні засоби масової інформації і нав'язуй людям саме твої канали. Хіба не це ми бачимо в Україні і в Сполучених Штатах?
І останнє, знайди п'ять тез і повторюй їх роками. Нічого не міняй. Довби в одну точку. Хіба не це ми бачимо? Причому незалежно від критики. Хіба не це ми бачимо в Україні чи в Сполучених Штатах? Тому не нам критикувати слова Трампа. Якщо говорити раціонально, не звертайте уваги на слова Трампа, бо вони е, призначаються для внутрішньої американської політики. Він звертається до свого виборця, не до нас з вами. Він, говорячи про Ісландію, чи про Канаду, чи, чи про Україну, чи про будь-яку іншу проблему, він звертається до свого виборця. Він звертається не до нас, не до Ісландії, не до Канади, не до України. Тому слідкуйте тільки за діями Трампа. Причому відслідковуйте, які дії йому подобаються і що могло би бути корисним для України в цьому контексті. І да, дійсно, давай подивимося. На цей момент, за невеликий час, поки він при посаді, президент Трамп отримав, як мені здається, щонайменше дві історії успіху. Причому великого успіху, які він може оголосити, ну, як він любить, Big Beautiful Victory, да, там, велика чудова перемога, або там небувала перемога, якої ніколи, ніколи б не було при Обамі і Байдені, ну і так далі. Це вже все слова. Але які це перемоги? Перше, його візит е, на Аравійський півострів, декілька країн, з яких він привіз, небувалий навіть для Сполучених Штатів, кількість підписаних контрактів на два трильйона доларів. Такого дійсно ніколи не було. Думаю, що попередніх там декілька президентів в сумі таких контрактів немало. І Трамп має право гордитися цією поїздкою. А якщо до неї додати, що, здавалось би, хаос навколо тарифів призвів до трьохмісячного зростання американського виробництва на п'ятнадцять відсотків, то це і є в його розумінні успіх, який він може особисто гордитися, тим більше на борту позолоченого літака, який йому подарував Катар, да? І продавати в політичному сенсі своїм виборцям. Другий його варіант успіху – це його втручання в індійсько-пакистанський озброєний конфлікт, поки він не встиг розвернутися в широкомасштабну війну. І він заявляє, що він його зупинив. Звичайно, з усім не всі погоджуються, але те, що саме він зупинив ізраїльсько-іранську війну, це визнають усі. Більше того, зупинив Ну, скажімо так, не до кінця підтримавши свого союзника Ізраїль. Бо Ізраїль роками готувався до того, щоб змести середньовічний, просто жахливий режим Аятол повністю. А Трамп втрутився лише в останній момент одним точечним ударом, зупинивши або від, сильно відстрочивши атомну програму Ірана і оголосив це перемогою. Ізраїль мусив з цим погодитися, і війна закінчилася. Оце в його активі. Тепер давай робити висновки з цих двох, як зараз модно казати, кейсів або от, успіхів. Чи є в Україні шанс зробити по цьому ж алгоритму? Ну, наприклад, по великій бізнес-угоді, яку дуже любить Трамп видавати за свої перемоги. Да, у нас такий варіант був. Угода про ресурси. Сам Трамп оцінював якісь там е, трильйони. Насправді, звичайно, це йдеться про десятки мільярдів, але це дійсно величезна бізнес-проєкт, якою Україна могла добитися багато чого. Але, на жаль, її реалізація залежала від візиту українського президента в овальний кабінет у лютому цього року. Чим він закінчився? Він закінчився грандіозним планетарним скандалом, після якого е, Укра... е, ну, всі зрозуміли, що ціль не виконана. Зеленський їхав туди поміняти угоду про ресурси на поставки зброї. Повернувся звідти е, з результатом припинення поставок зброї. Бо сьогоднішнє чи вчорашнє припинення поставок ракет – це ж не перше, це вже третє. І от той візит заклав ворожнечу у відносинах між двома президентами і замороження поставок зброї в Україну. Зате виросли рейтинги. Бо Зеленський проявив себе як боєць. Так а на холєру мені боєць з моїм партнером, який потрібен нам, не ми йому, а він нам. Ми хочемо американську зброю, а не вони хочуть українську зброю. І ми привезли те, що треба поміняти. Зустріч була грандіозно зірвана, а потім втіхаря все рівно угоду про ресурси підписали, але без ніяких, без ніяких, не те, що гарантій, а навіть механізмів поставки зброї в Україну. Тобто ми її, цей шанс великої бізнес-угоди в обмін на підтримку нас для закінчення війни профукали, поміняли на рейтинги. І з того часу Зеленський знає, що його політична чарівна паличка – це антиамериканська істерія. Сам він собі цього не дозволяє, але його засоби масової інформації цим займаються щоденно, роздмухуючи те, що у всьому винен Трамп. Тобто все, що відбувається в Україні, це вина Байдена і Трампа. А Вова старається.
Да, треба сказати, що при всьому моєму абсолютно негативному відношенні до діяльності президента Зеленського, я мушу визнати, що після цього він вивчив уроки, я так розумію, під тиском, ну, справжніх європейських друзів, без жодної іронії кажучи. І сьогодні він веде себе з Трампом так, як і мав би вести ще тоді в лютому. Так, як веде себе генеральний секретар НАТО, так, як веде себе прем'єр-міністр Британії, Італії, Канади. Це не завжди симпатично, це багатьох дратує, але вони отримують позитивний результат для своїх держав. І Зеленський, мені здається, це нарешті усвідомив і веде себе приблизно так само. Він тепер вже і хвалить Трампа, і веде себе увічливо, і навіть піджачок прикупив. Але питання в тому, що, ну ви ж знаєте, змінити відносини між людьми після такого грандіозного скандалу дуже важко. Тим не менше, він старається це виправити, і дай Бог здоров'я. Для цього, щоб це стало системним, потрібно, щоб у Вашингтоні постійно знаходився його реальний представник, з яким хочуть спілкуватися команда американського президента. Такі, такою людиною не може бути пан Єрмак. Такою людиною, на жаль, не може бути і наша пані посол Оксана Маркарова. З незалежних від неї причин. Не її це вина. Сьогодні потріб, нам потрібно або мати спецпредставника президента України в Вашингтоні, або нового посла. Професійного дипломата, який має довіру себе серед американських еліт, або принаймні не має недовіри, а також має робочі стосунки з Офісом президента. Ну, бо без цього під час війни ніяк. Це має бути з'єднана команда. Чи зможуть це зробити? Побачимо. Але без цього відновити стосунки навколо угоди про ресурси не вдасться. Тепер другий варіант успіху, який бачить Трамп. Військовий. Втручання у військовий конфлікт і без, застосу... без використання або без втрати зайвих американських ресурсів зупинити війну, оголосити мир. І ще раз кажу, Індія, Пакистан, Ізраїль, Іран нам в поміч. Він там називає ще багато інших країн, але то з першої каденції, там і Єгипет, і африканські країни, не, не принципово. Е, сьогодні, мені здається, наша владна команда мала би мобілізувати усі лідери громадської думки України, починаючи від політиків, неважливо якого спектру, громадських діячів, церковних е, владик, е, активістів, е, інвалідів, жертв цієї війни, які мали би крупним десантом допомагати владі аж до того, що по їхнім виписаним директивам обов'язковим до виконання, нічого тут страшного немає, якщо це про державу йдеться, працювати з Сполученими Штатами.
Для цього треба знайти точку, в яку Сполучені Штати можуть втрутитися, надавити на Росію з тим, щоб в самий критичний момент. Чи, що це за точка? З усіма спеціалістами, з якими я говорив, всі сходяться до одного. Це не військовий удар, хоча він не виключається, як допоміжний, але санкції. Ну, всі ж знають про те, що Росія веде війну рівно за кошти, які їй дає торгівля нафтою і газом. Причому нафтою там в рази більше, ніж газом. Доходи. Відповідно, санкції проти нафтогазового комплексу Росії – це відповідь, про яку ми говоримо вже багато років. Але тільки зараз ситуація починає мінятися. Чому? В лютому місяці Данія, яка от зараз стала, е, очолила європейське співтовариство, в лютому заявила про свою готовність е, почати серйозно перевіряти тіньовий танкерний флот Росії в тих двох протоках з Балтійського моря, яку Данія контролює. Там по центру між Скандинавським півостровом і материковою частиною Данії стоїть датський острів, навколо якого дві протоки, і фактично уникнути датського контролю не вдасться нікому. Данія пробувала це робити протягом весни. Росія відповідала аж до підтримки своїх військово-морських сил для проходу тіньового флоту, який складається з іноземних корит, які везуть російську нафту. Ціна питання – п'ятдесят відсотків експорту нафти Росії. п'ятдесят. Але зараз ситуація змінилася. Данія не тільки приступила до перевірок цих е, корит, але їй на допомогу прийшли військово, підкреслюю, військово-морські сили Британії, Франції і Німеччини.
Так це може бути тоді варіантом для нас?
Я ж, до чого ж я розповідаю? Тобто ситуація з мінімізацією або з різким зменшенням доходів Росії від торговлі нафтою зараз починає розкручуватися. І якщо війська таких серйозних е, країн, як Британія, Франція і Німеччина, підтримують контроль Данії, а вони перевіряють дуже просто. А у вас є страховка? А минулого року Є С е, прийняв рішення про заборону страхування тіньового флоту Росії. Тепер вони їх страхують лише е, в китайських е, там специфічних конторах. Е, чи визнають це Данія? Дуже велике питання. Але деякі судна навіть там не страхують, бо вони ледве живі. І от зупинити цю всю хренотель, в принципі, Уже прийнято рішення Є С. Безумовно, вони очікують бодай моральної підтримки США. Вона їм буде не зайва. Але це п'ятдесят відсотків, Борислав. А де ще п'ятдесят відсотків нафти? Ще приблизно двадцять п'ять іде по трубі з півночі до півдня в Китай, по, просто по трубі. А ще приблизно двадцять п'ять іде із далекосхідних портів Росії в районі Владивостока і завертають в Індію. І ось тут, мені здається, наступає цікавий, ну, можлива відповідь на, нашу, на, на варіант нашої пропозиції Трампа. А чи не могли б ви, шановний президент Трамп, бо ви єдиний в світі, хто це може зробити, і ні Байден, ні Обама цього зробити би ніколи не зміг, поспілкуватися з Індією так, щоб вони призупинили бодай на три місяці е, закупівлю оцієї четвертини російської нафти, двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять плюс балтійських сімдесят, е, п'ятдесят, сімдесят п'ять. сімдесят п'ять відсотків зупинки російської експорту нафти – це вели-, перекри-, майже перекритий кран для фінансування цієї безумної путінської війни. Нагадаю, що при цьому уже зараз у Росії е, накопичилося шість мільярдів кубів газу. Це три річних потреби України, щоб ви розуміли, скільки це. Вони не знають, куди його діти. Бо нафту можна закрутити кран, а газ ні. Його треба або в сховище, або спалювати. Сховище з вершечком. Що робити, поки невідомо. І от в цей момент, мені здається, звичайно, є крутіші фахівці в цьому напрямку, у нас виникає можлива пропозиція для пана Трампа, як зупинити війну без використання ресурсів США. Ну, ми ж це пам'ятаємо, що це його фішка. І в е, першій історії успіхи, і в другій, тобто в індійсько-пакистанській, і в ізраїльсько-іранській. І от тут також не треба витрачати гроші і ресурси, а тим більше війська США. Треба тільки домовитися з Індією, що заради миру вони три місяці блокують російський е, експорт. І підтримайте Європу з тим, що вони мають право і можливості блокувати російський експорт. І от така пропозиція, мені здається, могла би стати переломною. Мені здається, що вона могла би підійти до душі Трампа, особливо з огляду на те, як Путін е, черговий раз, після того, як Путін черговий раз його демонстративно послав і сказав, що буде воювати стільки, скільки хоче. Тому е, відповідь з цієї ситуації наступна. Перше, все залежить від З С У, бо без них всі ці наші балачки не вартують нічого.
Тільки те, як вони героїчно тримають оборону, не даючи ворогу розламати її під, ну, просто шаленим ударами з усіх боків, це перша передумова припинення війни. Друга – це підтримка суспільством своєї армії. А ця підтримка – це не просто донати. Це і заборона собі боятися шахедів. Якщо бійці не бояться знаходитися під артилерійським обстрілом годинами кожного дня, то і ми не маємо права тут в тилу цього боятися. Просто викреслити собі будь-яку паніку, зневіру е- і крики «все пропало». Третя історія – це ефективність управління війною. Але для цього треба змінити підходи уряду. Нагадаю, ми не можемо під час війни змінити президента, він легітимний. Ми не можемо змінити Верховну Раду, це заборонено Конституцією. Але ми можемо змінити уряд. І особливо в тій частині, яка відповідає за війну. І, можливо, четвертий відповідь. Президент має дбати про країну, а про не наступні вибори, і тим більше не про свого друга Єрмака. Без одної з цих чотирьох умов ми, на жаль, не зможемо реалізувати свій план завершити війну цього року. Тому всі чотири мають функціонувати. Можливо, я щось ще не додав, але от ці чотири, принаймні, точно мають бути в щоденнику на кожен день для кожного українця від президента до там, молодшого матроса Збройних сил України. Чи це відбудеться? Не впевнений. Ну, але розумієш, я ну, так вихований, що є опозиціонером, але не просто розказувати, як все погано. Насправді це дуже легко. Як колись сказав Рейган, ми зараз маємо такий уряд, який повністю зробив лінивою опозицію, бо він кожен день дає нам можливість показувати нашу правоту. Так і тут. Куди не кинь, все, що твориться сьогодні зеленими, це просто історія, яку не можна повторити, а тому для опозиції можна було б тільки критикувати. Але, будучи державником, я вважаю, що при цьому я мав би казати, як, на мою думку, мав би, мала би діяти влада. І от я це кажу. Чи почують вони нас? А халера їх знає. Але послухай, ми ж з тобою, здається, на попередньому ефірі говорили про протипіхотні міни, які з дуру Україна на четвертому році війни не виходить із конвенції. Так почули? Вийшли. Я там помилився з датами, да, це правда. Довірився халера штучному інтелекту. Ми дійсно ратифікували цю угоду у дві тисячі п'ятому. Але вже вся Балтика, Польща і готуються скандинавські країни вийшли з конвенції, а ми далі її дотримуємося. І сьогодні, нарешті, Зеленський це почув. Не знаю, хто йому доповів, то хай та сама людина почує те, що я зараз кажу. Це ж не про політику, це не про партії, це про, ну, не менше, ніж врятування країни. І це потрібно робити.
До речі, це потрібно робити всім, тому що це якраз спільний інтерес тим, хто хоче жити далі в Україні, і тим, хто хоче, щоб Україна існувала і далі. Не номінальна була, як Білорусь, яка повністю, ну, фактично піддана аншлюсу Росії, а незалежна країна, яка сама обирає собі владу, яка обирає вектор розвитку, яка пише собі закони, а не чує всі команди з метрополії. Це важливо. До речі, є ще один момент, на який я хочу звернути увагу. В будь-якому випадку нам потрібно комунікувати з американським політиком. І дипломатичний десант повинен бути, ну, якщо не перманентно в Сполучених Штатах, то доволі регулярно висаджуватись. Це не тільки депутати або міністри, це ще й колишні депутати, колишні міністри, колишні посли в Сполучених Штатах, колишні високопосадовці, голови Верховної Ради, прем'єр-міністри. Це повинні всі, у кого є хоч якась комунікація з тими людьми, які сьогодні керують Америкою, або ті, хто знаходиться в оточенні Трампа. Будь-хто, хто може додати толіку користі України, повинен сьогодні бути в Сполучених Штатах.
І один додаток. І бажано е, зняти заборону депутатам на це, опозиційним, але ввести цю заборону для тих, хто своїми поїздками в США лише псує справу. Останні візити Єрмака вже настільки задовбали Америку, що вони нам вже прислали, знаєш, коли не розуміють е, натяки, коли не розуміють телефонні дзвінки, коли не розуміють е, ну, слова в очі, тоді вже публікують листівки. Ахтунг, ахтунг, Єрмака в Вашингтон не присилайте, написала е, видання «Політика». Ну, вже далі нікуди. І чим це закінчилось? Він знов поїхав на саміт НАТО.
Вау! І це, до речі, викликало велике роздратування у американців. Величезне. Особливо, коли Єрмака навмисно підтягнули, щоб він потиснув руку Венсу, Рубіо, і це, ну, скажімо так, це не залишилось без відповіді. Розумні все розуміють. Єдине, що хочу додати, треба також, щоб їхали і релігійні діячі, і громадські діячі, і отут я погоджуюсь, неважливо з якої конфесії. Православні, католики, протестанти, баптисти, юдеї, мусульмани, всі, хто можуть достукатися через оточення Трампа до самого Трампа, всі, хто може через потрібних людей, яких вистачає, донести не лише думку, а й пролобіювати потрібне рішення, всі, хто можуть підключитися, щоб і лобістів підключили, повинні бути задіяні. Бо це державницька позиція – використати всі інструменти для отримання максимальної користі для України. Оце, до речі, важливо.